Проводяться земляні роботи в п'ятні забудови другої секції. Закуплено та заскладовано будівельні матеріали для дренажної подушки під влаштування фундаментної плити. Змонтовано баштовий кран для будівництва другої секції житлового комплексу DREAM Lake.
А це означає, що Svarog Development оголошує старт продажу другої секції комплексу DREAM Lake. Отже, весь світ охопив тренд інвестування та отримання пасивного доходу від інвестицій. Найнадійнішим видом інвестицій залишається ринок нерухомості. Svarog Development, будьте упевнені, що ваші інвестиції у надійних руках. Отже, старт продажу відкрито. Зустрінемося з вами у відділі продажу Svarog Development за адресою Соборна, 82.